Кременчуцькі школи продовжують оснащувати очисними фільтрами для води. На черзі навчальний заклад номер 18.
Звичайно, ця справа потрібна. Часто батьки дітям дають пляшечки із водою, із компотом, але це, звичайно, незручно. І тепер, якщо буде тут фонтанчик з питною водою, то діти матимуть змогу і попити воду, і набрати в чашечки. Ми щиро вдячні за цю допомогу нам, і батьки теж можуть не хвилюватися за те, що потрібно кошти якісь витрачати на все це, це справа благодійна.
Технічні працівники запевняють, що фонтанчики можуть працювати вічно на користь зростаючому організму.
Не ломать краники. Детям надо аккуратно пить воду просто, не ломать питьевой фонтанчик, с которого просто пить, а туда набирать стаканы и в бутылочку можно. Главное все делать организованно. И тогда будет все работать долго.
Прийшлася до смаку фільтрована вода й дітлахам.
Ця вода смачніша, ніж вдома. Отримав велике задоволення. Нормально, без всяких там забруднень. Ну, видно, що нормальна вода питна. Вкусно! Не, ну вода прикольная.
Спокусилися на дегустацію і ми. Медики стверджують, що організм кожної людини на 90% складається саме із води. Тепер я впевнена, що склад мого організму відповідає належній якості саме завдяки фільтрованій воді. Потішилися подарунком і у 24-й школі. Тепер і тут буде вода, яка зможе наповнити організм школярів силою і здоров'ям.
Нам дуже приємно, що не оминули увагою нашу школу і саме встановили питний фонтанчик для того, щоб діти кожного дня могли пити чисту, добру воду, тому що вода – це життя.
Користь очищеної води з-під фільтрів добре розуміють й діти.
Під час цього, коли ми п'ємо воду, ми можемо багато шкідливих організмів випити разом з ними, можна так сказати. І чиста вода дуже потрібна у нашій школі, тому що чим більше ми п'ємо чистої води, тим здоровіші ми стаємо.